Доброго часу, шановні садоводи. Сьогодні хочу в відео показати вам результат ключкування насіння хурми віргінської в термобоксі, тобто в знайомому вже всім вам інкубаторі. Наперед скажу, що результат шикарний. Але є <clears throat> один невеликий момент. Ну, склались так обставини в мене важливі в житті, що вмісто сьомого-десятого дня я відкрив цю ємність на тринадцятий чи на чотирнадцятий день, і насіння вже дуже гарно переросло. Показую. <clears throat> Так, дивіться. Результат пророщування просто шикарний. Прошу вас сконцентруватися саме на цьому моменті, на, на тому саме, що при правильному збереженні насіння, так як воно вибране було з плодів, не пересушувалося. Все, коли все зроблено так, як треба, тоді результат буде шикарний. Ну, а тут якби трішки як невеличкий такий анекдот да історія. Якщо уявити, що ви поїхали, наприклад, до кумів у гості на тиждень, поставили насіння хурми на ключкування, ну і затрималися там не на сім днів, а на чотирнадцять-п'ятнадцять. І от буде така, така картина. І виходить, що в даному відео розкривається ще одна тема. А що робити з ним далі, чи буде з нього діло? Буде. З Божою помощю все буде прекрасно. У мене вже був досвід висадки, ну, таких ростків, все прекрасно. Ну, тільки що вийшло, воно в мене ж пішло туди в серветку, пустило корінці. Я його залив, залив водою і залишив. І виходить, що роблю? Беру акуратно і отак підриваю, щоб залишилось два-три корінці. Виходить така пікіровка. І оце отак буду висаджувати, ну, занурюючи десь, ну, на три сантиметри над, ну, над оцією насінинкою. Тобто, оце отак. Далі ще, що хочу сказати. <clears throat> Ємності я заніс, <clears throat> я покажу.
Як, як я висаджую. Так, на рахунок того, в який ґрунт, в який субстрат висаджуватиму в цьому році. Дивіться, яка ситуація. Я хочу вам пош-, ну, пошвидше зняти відео, показати, поки воно зовсім там конкретно не переросло. Тому я буду висаджувати в старий субстрат. У мене там, здається, ну, покупний ґрунт брав і змішував з перегноєм. Чому не показую прямо вже в той ґрунт, в який буду висаджувати через добу-дві? Тому що, тому що треба ґрунт цей обез, обеззаразити. Обеззаразити ґрунт фітоспоріном. А після того, коли проліється ґрунт фітоспоріном, має пройти одна доба. Тобто, отакий от фітоспорін, паста, розводиться і проливається ґрунт і залишається на добу. Фітоспоріном, шановні, пролити обов'язково. Тобто оці пакети для саджанців уже з набраним субстратом, ви розводите фітоспорін по інструкції і проливаєте десь по двісті-двісті п'ятдесят грам. Фітоспорін паста двісті грам розводиться на чотириста, ну, мілілітрів води. Далі залишаєте на одну добу оцей маточний розчин в погребі. І потім двадцять грам на десять літрів. Розводите і все. Тоді по дві, ну, по двісті, по двісті п'ятдесят мілілітрів на кожен пакет. Бо чорна ножка – це страшенний ворог на оцьому початковому етапі. У мене був гіркий досвід, уже пікіровані ростки висаджував триста штук чи більше, мабуть, висадив, то через тиждень залишилось всього десять штук. Чорна ножка коси со страшною силою. А фітоспорін, ну, якби, начебто такий біопростий препарат, дякувати добрим людям в свій час мені підказали. Дуже шикарний, шикарний препарат, але не, не перевищуйте оцю норму в двадцять грам. Ну, от так от. Я от собі, у мене от така пляшечка є. В принципі, мені тут можна і не проливати було б, е, ці ємкості, е, тому що вони вже пролиті. Ну, але ж з прошлого року я вирішив, е, все одно пролити. Що буду робити? Ну от, ємкість робимо, роблю отвір.
Все по аналогії те, що і з, і з азіміною. Все туди фітоспорін. Небагато. Аби воно там попало. Все. І далі цю насінинку. Насінинку так, ну, ви, можливо, тут <clears throat> не зовсім вдало в мене вийшло, але так розраховуйте, щоб сантиметра три було, ну, над оцією вже майже оболонкою, так? І туди отак і вкидаємо. Ну, там потрібно, потрібно трішки більше мені зробити. Трішки більше. Ну, я досиплю, я досиплю зверху, потім тут бортики дозволяють, я досиплю і все отак. Прикриваєте ґрунтом, не втрамбовуєте. І все отак. От я з цієї ємкості возьму. І отак досипаємо, щоб було сантиметрів три. Досипаю, розрівнюю. І все. Ну, поки що буде стояти в приміщенні, воно в мене, орієнтуйтеся, щоб температура десь була плюс п'ятнадцять. Хурма висаджується при такій температурі, щоб вона на перепаді, тут оці морози, оце непонятна погода, щоб не, не зіпсувалось. От такий фітоспорін я купую, використовую якби в різних цілях його і по огородині, тобто можна пролити. Ну, якщо я, наприклад, мені хочеться пролити там під посадку цибулі, да, то я зразу в оприскувач заливаю і все. А от для хурми ні. Потрібно пролити всі ємкості, дати добу, ну, можна дві, щоб, ну, препарат, е, бактерії, там, грибки, все це розмножилось і спрацювало. Так, не показую ж, да, я сказав, не показую оригінальний субстрат іменно в ємкостях, тому що ж доба дві треба з фітоспоріном, щоб постояло. Але я покажу, я вже підготував, е, в що буду висаджувати. Тобто структуру ґрунту, склад, я зараз вийду на подвір'я і я вам все покажу, що буду в ці, в ці пакети, що буду набивати. Так, дивіться, яку формулу ґрунту для висадки хурми я обрав в цьому році.
Перше це глина, друге це компост. Тобто звичайний трав'яний компост. Ну, знаєте, як готується, да? Скошена трава е, в компостер там чи, чи в якусь е, конструкцію набивається шарами трава з е, землею. Пересипається і стоїть воно там два-три роки. Буду в пропорції один до одного. Тобто одне відро компосту на одне відро глини. Чому не висаджую так, як показував посадку хурми в моєму регіоні, і мені подобається дуже глина з піском? Тому що в ємкостях отаких, ми вернемося, повернемося, я розкажу, це хурма пройшла річна висаджена. В отаких ємкостях такий фокус не пройде. Глина з піском в ємкостях, де б вона не стояла, там на подвір'ї, десь в парнику, воно все просто перетвориться на камінь. Глина має бути або змішана з чимось, або прикрита. Ну так же ж, ви ж знаєте, вона ж так і в природі існує. Тому, на жаль, цей фокус не пройде. І от я вже змішав отут відро глини, відро компосту і показую, яка вийшла структура. Зараз зверху тут, може, підсохло трошки. Звичайна глина. От, сильно з усієї сили придавлюю. От таке виходить. От така, от така рихла, рихла структура. Глина дасть вологу, бо хурмі, це я вже говорив, все це можете на каналі подивитись. Про вибір <clears throat> насіння, <clears throat> як правильно вибирати, все-все-все на каналі у мене є. Звичайна глина, десь з бур'янцями. Ну і звичайний компост. Так, компост я просівав через, ну, грубо кажучи, через сито перфорований лист металу, там десь ячейка п'ять міліметрів. Ну і все, отак набиватиму. Да, як будете набивати, якщо будете, <clears throat> то набивайте, ну, так, по максимуму, тому що цей пакет, він е, плохо стоїть, погано стоїть на землі, якщо з перегибами. А оце от я вирішив вам показати, це прошлорічні сіянці хурми віргінської. От такі виросли невеличкі, десь може міліметрів три в діаметрі. Ну це без, без всякого інтенсиву, без без шикарних добрив, там, без, без мегафола, без осмокота. В цьому сезоні я вже сюди підсипав осмокот Топ-Дрес, уже мегафолом підлив. Ну, от та так, думаю, якщо як дасть Бог, то на наступний рік, на травень місяць, ці сіянці будуть готові до окуліровки. Ну, оце отак, вроді би все висвітлив, все сказав. Вибачаю ще раз, що не вийшло показати з нормальною ключкою хурму насіння. Ну, так склалось. Хто знайшов тут щось корисне в цьому відео, ставте лайки, будь ласка, хай канал розвивається. Підписуйтесь. Ну, якось так. Що, може, упустив, що, що не сказав, то в наступному відео, може, доповню. А і в цьому відео ще в кінці я там вставочку зроблю, як же розвивається той саджанець Нікітської бордової. Е, ну, ту, що я висаджував, глина плюс пісок. Все, всього вам найкращого. До побачення, до зв'язку. Так, ще, шановні, хотів вам показати стан бруньок, стан саджанця на тридцяте квітня, того, що я показував на відео. Посадка в глину з піском. От такий зараз стан бруньок. Рослинка, як то кажуть, зачепилась і розвивається в своєму потрібному для неї темпі. От так. Так що беріть до уваги, хто, хто хоче, хто вірить разом зі мною в таку методику.